Мене звати Евеліна, у мене собака лабрадудель, вік 9 місяців, Мавродій звати, так. Я звернулася з бажанням в першу чергу соціалізувати собаку і навчити її базових команд, ну, тобто базової поведінки. Я розумію, що самі на це мені пішло би дуже багато часу і все одно не було б настільки ефективно, як тут, тому, ну, в принципі, я дуже задоволена всім. Єдина моя проблема — це те, що я живу дуже далеко, і <laughs> через це мені було трішки важкувато, але дуже класно, що є оцей у вас формат з проживанням, який, в принципі, цю проблему і вирішив. Тому, ну, наразі я всім задоволена. Чудово, все було гарно, весь персонал дуже привітно, гарно йшов мені на зустріч при всіх моїх запізненнях, <laughs> тому я всім задоволена. Що сподобалось? Ну, напевно, в першу чергу сама організація школи як такої мені дуже імпонує, тому що коли ти займаєшся з одним інструктором, це якось дуже суб'єктивно. Коли це команда спеціалістів, ти розумієш, що, ну, там воно буде якось, ну, не знаю, напевно, більш різносторонній якийсь такий підхід, адже кожен інструктор, ну, тобто ти розумієш, що твої собаки однозначно хтось знайде підхід, тобто навіть якщо одна людина їй може якось не підійти, та все одно вона працює з декількома спеціалістами, як на мене, це гарно, і крім того, собака не прив'язується так сильно до однієї людини. От, мені це сподобалось. Ну, наразі так, ну, заберемо додому, я вже скажу остаточно, <laughs> але думаю, що так. От, принаймні, от, тим, що ми бачили вчора, позавчора, так, от після того, як він пройшов оцей курс проживання, я дуже задоволена. Ну, от ті всі базові команди, які для мене були важливі, він виконує. Так, однозначно. Однозначно, я вже всім рекомендую. Я думаю, що так, але, думаю, потрібен час засвоїти перше і відпрацювати однозначно ці, ну а тоді зараз розкажете мені от про цей курс далі, мені цікаво, і думаю, що так.